Всім привіт! Знаходжусь зараз в Польщі. Тут недалеко Вроцлава, 10 кілометрів, такий є невеличкий замок Топач. Тут знаходиться готель і музей техніки. Мені було сюди недалечко, не хотілося гаяти день, то вирішив прогулятися і показати. Зараз покажу територію. Ось в цій будівлі знаходиться музей техніки. Ну, тут особо не погуляєш, бо тут бачу, що буде весілля, з'їжджаються гості. І розкажу трохи історію про замок. Історія садиби сягає часів Генріха Бородатого. Документи з 1248 року свідчать, що його власники мали право стягувати мито з переправи на річці Слензі. Це місце розташування було стратегічним. Брід був фактично єдиною дорогою з Вроцлава на південь. За словами Олександра Дункера, німецького видавця, книготворця та письменника, оборонна та житлова вежа, яка є досі символом маєтку, була побудована у 12 столітті тамплієрами для забезпечення безпеки купців, що перевозяться, та їх майна. З 1359 року маєток належав Миколаю Вежинку. У 1460-х роках дерев'яну оборонну вежу замінили на житлову муровану. Його син Миколай Вежинник-молодший перебудував дерев'яну сторожову вежу на чудовий мурований замок. Вежа це зараз це більше така будівля. Це була сторожова вежа, а це вже було прибудовано згодом. Макети, 4 макети. Це виходить перша половина 14 століття. Ось такий замочок був. Це виходить друга половина 14 століття. Уже трошки добавили. Це вже 16 століття, вже кам'яна вежа, не дерев'яна. І це вже 18 століття. Це більш такий сучасний вигляд замку. Відомі власники маєтку це був рід Вежинки, це родина краківських міщан із Нижньої Сілезії, які відіграли значну роль в історії Польщі. З 1359 по 1383 рік вони володіли маєтком у Слензі, сприяючи його процвітанню.
До речі, там стоїть такий потяг. Я до нього трохи пізніше підійду. І тут є ще озерце. Зараз перед вами це гном Томик. Далі озеро, де можна прогулятись по колу. Там зараз піду. І гноми. Або, як по-польськи буде, краснолюдки. Це символ Вроцлава. Гном це використовували при протестах і повстаннях. І вже з 1980 року, якщо я не помиляюсь, то це гноми, це як символ міста Вроцлав. Їх дуже багато в самому місті. Завтра планую погуляти по Вроцлаві і буде дуже багато різних гномиків. Гарна така територія. Мені подобається, що всі бажаючі можуть зайти і подивитись, і погуляти, понасолоджуватись. У наступні століття замок багато разів перебудовувався, і вигляд, схожий на його нинішній, був збудований, перебудований на рубежі 16-17 століть, коли належав буржуазній родині Фохтів. Чутно тут, що співає десь павлін. Не сподівався, що аж так буде гарно і що буде де погуляти. Гарне таке озеро. Там бачу якийсь будиночок і чую, що звідти десь гукає павлін. Зараз уже квітень і починають розпускатись листя. Деякі дерева вже зацвіли. О, я його побачив. А зараз до нього піду, привітаюся. Він знаходиться трошки так за огорожею. Не знаю, кому належить територія. Але видно, що ніби не до отелю. Ну, розпусти свого хвоста. Але видно, що з усіх боків огороджений і також зверху повісили сітку, щоб він нікуди не вилетів.
Бачу, він тут не саменький. У нього ще ціла родина. Не знаю, чи видно, я нарахував поки що три. Але думаю, що їх десь четверо чи п'ятеро. Але по території гуляє тільки один. І до них там ближче немає як підійти. Гарний такий птах з таким гарним хвостом. Не видно, трохи тільки видно. Якщо маєте кілька годин часу, то приїдьте, не пожалкуєте. Я ще буду заходити в музей. Просто зараз гуляю ще по території. Піду через другий місток. Подивлюсь, що там. Бо там кілька будівель, але такий дерев'яний дуже гарний. І сам замок. Трохи далі такий парк відпочинку. Макет стоїть карети чи навіть першого автомобіля. До речі, недалеко звідси є музей карет. Хотів я туди поїхати, але він працює тільки з вівторка по четвер чи по п'ятницю і тільки з 12 до 17. Сьогодні субота, то сьогодні там зачинено. А було би цікаво подивитись на музей карет. Десь так 5-6 кілометрів звідси. Зараз перед вашими екранами будинок Флігель, збудований в 1830 році за часів графа Кенігсдорфа, тодішнього власника маєтку, і донині зберіг своє первісне планування. Раніше це був житловий будинок, призначений для місцевих працівників. Гарний підстрижений газон. Все так прибрано, чистенько, охайно. Видно, що про маєток дбають. В останній третині 19 століття в районі замку Топач почали вирощувати цукровий буряк. Його транспортували вузькоколійкою залізницею на Клечинський цукровий завод. Отриманий цукор зберігали в каретній. Пізніше покажу, де каретна знаходиться. Дивно, що по всій території можна собі прогулятися. Ніхто тебе не турбує, ніхто нічого не говорить.
Може, що немає ніякого весілля сьогодні, або може відбуватися трохи пізніше. Бо видно, що до готелю хтось постійно заїжджає. Може, тільки збираються, а може, вже виїжджають. Може, вчора було весілля чи якесь свято інше. І зараз перед вашими екранами локомотив. Вузькоколійний паровий локомотив PX-49, як бачите, збоку написано, з колекції Яна та Мацея Пет. Цей локомотив вшановує сільськогосподарську залізницю, яка сполучала замок Топач із Вроцлавським цукровим заводом Клечина наприкінці 19 століття. Зараз ще трошки і буду заходити до музею. Це була стайня, далі замок, а далі буде дача садівника. На першому поверсі будинку садівника, побудованого в першій половині 19 століття, була їдальня для службовців. Про час прийому їжі сигналізувався дзвінком у мідний дзвін. Дзвін, до речі, знаходиться там і досі, тільки десь взаді будинку. Це раніше був будинок уряду, виконував господарську та адміністративну функцію. Він був побудований у першій половині 19 століття і був резиденцією керівника ферми та інших осіб, залучених до управління маєтком. А це, не знаю, що це, але зараз знаходиться тут ресторан. А в каретний будинок це, оказується, тут, де знаходиться музей. Це будівля, де раніше був склад цукру, була побудована в останній третині 19 століття, накрита двосхилим дахом з керамічною черепицею. Встановлено на цікаву дерев'яну конструкцію. В даний час тут розташований автомобільний музей і бальний зал. Повернення до колишньої слави у 2006-2015 роках нинішній власник нерухомості Topacz Investments провів ретельну реконструкцію та надав маєтку назву Zamek Topacz та унікальний характер, що поєднує історію з сучасністю. До речі, за каретним будинком знаходиться тенісний корт, де можна пограти, до речі, критий, де можна пограти в теніс. Ну, знаходжуся всередині. Білет коштує 35 злотих. І тут десь так до 100 автомобілів.
Ну і буду показувати тут Volkswagen. Бачите, розібраний, половина. І можна подивитись, також є мопеди. Ну і буду показувати Fiat 500. Це більше на Запорожець похоже. Так, Запорожець жовтий. Це Шкода Октавія.
Главное, чтобы дождь не начался.
Але бачу всі на польських номерах. До речі, такий польський фургон Ниса N59.
Ну, видно, на самом деле, что оно прям такое.
Цікаво, чи можна двері відкрити. Mercedes-Benz 300, якого 1951 року. Людей небагато, але сподівайтесь, що на вихідні може трохи бути багато. Ось такий яркий автомобіль, це Serena Sports. Бачу, тут виставлені більше польські марки. Ось такий Fiat, він ще досі їздить по Польщі. Такі Volkswagen вже я бачив. А це Jaguar. Трошки кузов такий непомальований. І бачу тут прицеп Невадов. Колись я про такий мріяв. Такий собі до машини прицепить і десь виїхати на природу. До речі, продукують такі прицепи ще досі в Польщі, ну тільки більш сучасні. А такий малюх коштує зараз в Польщі десь 15-20 тисяч злотих. Це десь так, 7 тисяч, ні, 5 тисяч доларів. І ось така Шкода, тільки не показано, яка марка. Ось такий BMW 327 1937 року. Porsche 911 серія G. То що, то Citroen. І тут уже американський, да? Це що у нас? Rolls-Royce.
Один і другий. Цікаво, тут, до речі, ще один етаж буде. І багато мотоциклів трохи є. І зараз польські автомобілі. Автомобіль Міркус МР300. Це польський Fiat 125. Нічого не напоминає. <laughs> Дуже подібне, ні? І далі буде серійний польський перший автомобіль Serena 100. Щоб трошки більше місця було і трохи би боком стояло. І Варшава М20. Це всі чотири автомобілі, що виготовлено в Польщі. Мотоцикли то не так гарно виглядають, як автомобілі. Ніби небагато експонатів, але мені сподобалось. І людей небагато. До речі, літак підвішений до потолку. Ну і просять не експонатів не дотикати, не трогати. Супер, ніби небагато, але цікаво так подивитись. Трохи іноземних марок, але і вистачає польських. Думав, чесно, що нічого тут особо цікавого не буде. Ну і трохи мотоциклів. Я не шанувальник мотоциклів і мопедів, так що я в них взагалі не розбираюся. Але трохи є. Так, як хтось знаходиться недалеко, то варто приїхати. На верхньому поверсі трошки менше, це Fiat 508. Тут така і одежа, і побут. Це Rolls-Royce. Тільки не знаю, який точно модель.
Це Mercedes-Benz V136. Якого року? 1936 42. Далі буде Ford. Це вже старіші машини. Ford 26, 1926. І Buick B25. Це 1914 рік. Перший експонат — це Rolls-Royce Phantom 2. Вони всі такі длінні, як сьогоднішній бус. Трохи воєнної техніки. Це Ford 508. І далі Rolls-Royce 2025. Теж такий довгий, длинний. Трохи тут мопедів. І там далі буде, як знімали культовий серіал. Такі зроблені експонати квартири. До речі ж, вікна відчинені і можна заглянути, як салон сам виглядає. Трошки лампи так засвічують. Я цей фантом другий покажу ще. Можна так заглянути всередину. І салон. Дуже великий салон, як у мене зараз у фурі. Тут кабінет стоматолога, як раніше виглядав. Різні монети, такий дитячий автомобіль і англійська телефонна будка. Як же ж без неї? І наступне такі експонати, як знімався серіал польський «Свят według Kiepskich». Скільки 589 серій. Камери.
Але дивно, ні? Я ніколи не бачив, як знімався серіали. Але так от, як представити в квартирі куча цих камер різних. І можна з іншого боку подивитись. А кухню з іншого боку можна глянути. В другу сторону спальня. І так на камерах такі, на колесиках знімали сцени з спальної кімнати. Ну, в принципі, як в нас в старих будинках. Покажу з іншого боку. Показував кімната і тут кухня. Як знімали сцени, як, мабуть, стояли камери, коли знімався серіал. А, і ось монітори зразу. І далі тут експонати, різні фото, відеокамери. Це вже більш такі сучасні. І це, я так розумію, всі артисти, що знімались в серіалі. І якийсь посуд трохи. Ніби невеличкий музей, але подивитись є що. Так, на годинку, півтори. Говорили, що тут велика, величезна територія, що то, де літню площадку показують, і там ще далі, далі, далі можна там гуляти. Якби територія приватна, але без проблем можна по ній гуляти. І покажу ще перший поверх. Ну, багато експонатів польського автопрому, що виробник Польща.
Сонечко виходить. Трохи воно виходить, трошки вітер сьогодні. Ну, така не дуже сприятлива погода. Але мені дуже хотілося сюди потрапити. Трохи прийшли люди. Небагато експонатів, але варто уваги. До речі, в околиці ще кілька таких музеїв є. Я просто вибрав той, що був найближче до мене. І на вході можна купити різні сувеніри, подарунки, чашку, сумку, модельку. Для дітей є дитяча кімната і невеличке кафе. О, до речі, тут побутові прибори старовинні, можна сказати вже. Стиралки, пилісоси, телевізори, іграшки, відео, ні, аудіоприймачі, бо відео ще тоді не було. Ось така в мене прогулянка. Замок Топач. Шкода, що в замок зайти не можна. Даже не буду пробувати, не буду перешкоджати. Ніби невеличкий, але дуже цікаво. Сподіваюсь, відео сподобалось. Як завжди, підписка, вподобайка, коментарі. Хто може, поширюйте. Ну і до наступних відео. Всім пока!